Темрява – кращий друг злочинців усі часи. У цьому переконався 18-річний Сергій з Хмельниччини. О 4-й ранку, коли місто спало, він став жертвою розбійного нападу у Вінниці, де опинився проїздом. З подарунками та цінними речами хлопець прямував до вокзалу, коли на нього напали двоє з ножами.
Схватили, виходить, мене за сумку ноутбук, в який був ноутбук і там речі ще. І як перетримали мене. І почали там вже, ну, обоє вже дістали ножі, ну і почали вимагати з мене гроші. Я, виходить, вже, ну, як, в стані афекту, вириваюся з рук, але сумка з ноутбуком і з іншими речами залишився у них. Вони відірвали, виходить, штейку, і це все залишилось. Ну, вони, ну, почали вже втікати, але я не розгубився і побіг за ними.
На ходу, наздоганяючи злодіїв, викликав поліцію, патрульні прибули за кілька хвилин, і далі погоня відбувалася вже спільно. І не останню роль у затриманні відіграв саме Сергій.
Я побачив їх і відразу відкрив двері і крикнув міліціонеру, що так і так, бо ну, я бачу підозрілих, що це вони. Міліціонер кинувся за ними, а я тим часом залишився біля машини і по рації, так як мені сказав міліціонер, повідомити, де ми знаходимося. Ой, відчуття капець, <laughs> інакше не скажеш. Я просто кнопку нажав і одразу вже в прямий ефір вийшов.
Підбігши до них, я закричав: "Стій, поліція!" Вони викинули ноутбук, сумку з ноутбуком і намагалися втекти. Десь буквально через метрів 100 я догнав одного з нападавших. Та напроти мене бігли вже мої хлопці, які допомогли затримати другого.
Нападниками виявилися вінничани, які раніше вже мали проблеми з законом. Під час затримання намагалися швидко викинути і награбоване, і ножі.
Вместе сидели, да, в Стрижевке. И шли с другом, прогуливались через парк. Выбежали милиционеры. «Стойте», стали. Вот сидим, ждем.
Скоріше за все, товаришам знову доведеться сидіти разом. За скоєне їм загрожує до 10 років тюрми. А от Сергій тепер думає, чи не стати йому поліцейським. Принаймні самі копи його здібності оцінили.
На це я можу сказати, що він молодець. Перший раз, тобто, не знаючи території, він все-таки зумів передати по радіоефіру.
У поліції застерігають у темну пору уникати неосвітлених та безлюдних місць, а в разі небезпеки негайно викликати на допомогу правоохоронців.